США готові посилити санкції, щоб зупинити торгівлю Китаю з Росією.
Учитывая то, что ближайшие союзники нынешней России — это Северная Корея и Иран, которые имеют многолетний опыт обхождения санкций, Россия у них много чему здесь научилась.
Також вони хочуть використовувати експортний контроль, щоб зменшити обмін технологіями між Китаєм та РФ.
Есть такая вещь, которая называется санкции против третьей стороны.
Як Сполучені Штати планують посилити санкції і як саме це вплине на торгівлю, сьогодні розповімо. США спільно з союзниками готові посилити санкції та експортний контроль, щоб запобігти китайсько-російській торгівлі. Про це заявив заступник радника з питань міжнародної економіки Даліп Сінгх. Також він сказав, що торгівля між цими двома країнами загрожує безпеці США на тлі російсько-української війни, що триває.
Щоб було зрозуміло, ми не маємо бажання порушувати всю торгівлю між Росією та Китаєм, але ми і наші партнери готові використовувати наші санкції та наш експортний контроль, щоб запобігти торгівлі товарами та технологіями, що загрожують нашій колективній безпеці.
США разом із союзниками також можуть розширити чинні санкції щодо фінансового сприяння з огляду на останні кроки Росії, спрямовані на зміну своєї економіки на військовий стан.
Смотрите, если оценивать санкционную политику, то обычно говорят, что есть два треки, по которым нужно идти. Первый трек — это усиление, собственно говоря, самих санкций, и второе — это контроль их выполнения. Вот что касается первого, то, в общем-то, тут уже достаточно большой задел сделан, и по многим позициям санкции против агрессора введены. Однако, что касается соблюдения санкций, именно санкционного режима, вот здесь есть очень много прогалин и возможностей их обхода.
Тобто в санкціях є ще слабкі місця, які допомагають Росії їх оминати.
Учитывая то, что ближайшие союзники нынешней России — это Северная Корея и Иран, которые имеют многолетний опыт обхождения санкций, Россия у них много чему здесь научилась и, в общем-то, надо признать, очень успешно обходит санкции.
Тоді розберемося, що означає експортний контроль і як він допоможе поліпшити тиск за допомогою санкцій.
Это отслеживание того, куда именно товар идет. Потому что одно из таких излюбленных способов, которые Россия применяет для обхождения санкций, это когда получателем товара указывается, к примеру, страна ближнего зарубежья, Армения там, или другая, Грузия та же самая, и потом товар прямо оттуда направляется в Россию. Поэтому необходимо, конечно, какие-то отслеживать, куда действительно товар идет.
Також, крім експортного контролю, США використовуватимуть санкції проти третьої сторони. Вони впливатимуть на країни, які допомагають Росії обходити обмеження.
Есть такая вещь, которая называется санкции против третьей стороны, то есть не против России, и есть санкции против тех стран, компаний, которые Помогает обходить ей именно вот этот санкционный режим.
Сінг додав, що західним країнам необхідно активізувати зусилля, щоб запобігти обходу Москвою санкцій і переконатися, що їхня продукція не допомагає Росії у військових цілях. Також він переконаний, що саміт лідерів G7 був би найкращим шансом заповнити дефіцит фінансування України, погодивши використання близько 300 мільярдів доларів заморожених російських активів.